Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний закликав союзників надати Україні винищувачі еф шістнадцять. Про це генерал сповістив на своїх сторінках у соцмережах. Він також опублікував відео, у якому українські пілоти аргументують, чому Збройним силам потрібні саме ці винищувачі.
Літак Міг двадцять дев'ять, будемо говорити правду, він вже морально устарів. Еф шістнадцять може застосовувати всю номенклатуру західного озброєння, яка є на озброєнні країн НАТО. Ми зараз використовуємо деякі західні зразки зброї, такі як ХАРМ, це протирадіолокаційна ракета, але ефективність її буде набагато вищою, якщо ми будемо застосовувати її з еф шістнадцять.
Його можна буде нам застосовувати, як знищуючи морські цілі, наземні цілі, повітряні цілі.
Наші військовослужбовці, вони настільки мотивовані, що вони готові опанувати в найкоротший термін будь-яку західну техніку, щоб наблизити нашу перемогу якнайшвидше.